Маємо п'яту стацію, коли Ісус Христос є зустрінений з киринейчиком, має зустріч із киринейчиком. Тим киринейчиком захотіли римські солдати послуговуватися. Спочатку з небажанням бере він на себе свій хрест, але потім це переростає у таке, можна так сказати, здруження ще, що він несе, допомагає нести Ісусові хрест. У переданні є оповідання, що Киринейчик потім стає єпископом церкви, і він служить, як він навертається від того часу, як він зустрівся з Богом. Всі, хто має особисту зустріч із Богом, рано чи пізно вони навертаються. Знаєте, є провідники Божі і є провідники диявола. Диявола провідники — це є слуги сатани, а священники і єпископи, вони є слуги Божі. І тут є противостояння, боротьба за душі. Чим хто більше до Бога приведе душ, той буде більше мати місце вище у Царстві Божому. І це якраз праця є духовна. І тут дуже багато треба працювати над тим, щоб багато душ завести до неба. Бачимо, Киринейчик від того, що він зустрівся з Ісусом, він увірував. Треба було цю зустріч організувати. І Бог зробив цю зустріч. І Він хоче організувати ці зустрічі тепер, коли Він у невидимий спосіб перебуває між нами. Він хоче ці зустрічі з собою, всіх тих, які ще не увірували, або слабко вірують, або ті, що вірують, утвердити їх. Він хоче організувати через єпископів, через священиків. Йоанн Павло II був такий, наприклад, харизматичний священик, а потім пізніше єпископ і папа, що він притягував до себе якоюсь такою невидимою силою. Люди не розуміли, що це за невидима сила, а це є Дух Святий. Тою любов'ю, яка була у нього в його серці. Мені тяжко не згадати про це, бо один священик розповідав про нього, як про того киринейчика, що хто побував у Йоанна Павла II, він перемінився у своєму серці. Він ставав другом Ісуса Христа. Так сильно на нього справляло враження присутність Іоанна Павла II, що він почав дружити з Ісусом. Перемінював своє серце. Він був потім великим другом і вже старався чим більше притягнути до Ісуса Христа людей. Не до себе, а до Ісуса Христа. Так діяв сам Іоанн Павло II. Я пам'ятаю зустріч, це таке свідчення великого киринейчика.
Це був 2000 рік, коли був ювілейний рік. Ми прийшли на ту зустріч з Йоанном Павлом II. І на тій зустрічі був блаженної пам'яті владика Маргітич. Ми прийшли в його супроводі у це вічне місце, де в перший раз наші вірники заявили відкрито, і це є документи у архіві, у Ужгородському архіві, хто у науковців може їм пригодитися цей факт. Вони підняли плакати, що ми, вірники Мукачівської греко-католицької єпархії, хочемо бути у єдності з Українською греко-католицькою церквою. Це така була заява тої прощі, там було десь 4 або 5 автобусів людей, які хотіли об'єднатися, ліквідувати наслідки дії, які були через імперію Австро-Угорську, яка не давалася об'єднати греко-католикам Мукачівської єпархії з Українською греко-католицькою єпархією. І ці люди зробили акцію у присутності Йоанна Павла II і владики Маргітича, який там був. Йоанн Павло II потім закликав нас туди делегацію священиків і на цю тему з нами говорив. І прийняв документи тої групи паломників про те, що ми хочемо бути в єдності з УГКЦ. Це такий документ був поданий прямо папі в руки. Владика Маргітич йому особисто, я то і бачив своїми очима, і багато священиків, дав йому, вручив цю папку з документами, підписами людей та священиків Йоанну Павлу II. Що хотів з тої зустрічі ще зауважити, що була зустріч також на площі. Площа Петра, яка вміщає около 50 тисяч людей. І на тій площі, коли ми мали зустріч, ми стали близько біля Йоанна Павла II, священники і єпископи, там були багато, і Коломийський був єпископ тодішній, і багато других єпископів, та фотографія навіть є того часу, де то було. Я ще таке явище у своєму житті ні до того, ні після того ніколи не бачив. Як стає людина тим киринейчиком, як Йоанн Павло II став. Як він почав давати пояснення, звичайно, що він дав пояснення в італійській мові. Я на той час ні одного слова ще не розумів італійській мові. Я думаю, що на площі таких було більшість, що не розуміли італійської мови, що він говорить. Але сам Дух Святий, який діяв через його розмову, через це проповідування, віддіяв без розуміння тої італійської мови. Ніхто не розумів, але на всіх він так діяв оздоровчо, що вся площа засипала.
Я не знаю, як то відбувалося, але я думаю, чи я то сам хочу спати, що про мене люди скажуть. Ми на подіумі, біля папи стоять, якщо я засну тут, що про мене люди скажуть і подумають, як я буду авторитет церкви підривати. І так борюся, щипаю себе, кусаю себе в язик, не знаю, що з собою робити. Думаю, тут священники що подумають, я дивлюся, щоб подивитися на них, що він про мене думає, що я так борюся. Це ж видно, що я борюся, щоб я не спав. А я дивлюся, він спить. Дивлюся, єпископ той спить, той єпископ. Всі єпископи сплять, всі священники сплять. Це виявляється, я один на площі не сплю. <laughs> Я думаю, ну раз їм можна, то й мені, і я собі посплю. Знаєте, закриваються очі і все. І ти в такій благодаті, спочинок у благодаті. Розумієте? Ну і це 50 тисяч людей у такому стані у спочинку і у благодаті. Це справді приклад такого киринейчика, який несе хрест і навертає цілі нації. Знаєте, я коли почув від бувшого партійного працівника такі слова про Йоанна Павла II, коли він помер, представився перед Богом блаженної пам'яті, і наш Кравчук, президент України, каже про нього такі слова. Їх можна віднайти, що це є правда, бо я запам'ятав на все. Бо для мене це було дуже глибоко сказано. І він каже, ця людина, апостол, ця людина лікувала цілі нації. Настільки він був харизматичний. Наш Кравчук, президент, він дуже був такий глибокий чоловік. Я про це дізнався, коли він це сказав. Я думаю, якщо ти це так сказав, то ти просто так не сказав. Бо якби тобі Дух Святий це не відкрив, ти би цього не міг сказати. І він дійсно лікував цілі нації. І це було на площі видно, бо там представники різних націй цілого світу було. 50 тисяч то було трошки більше, ніж нас тут, правда? Ну, так, дивлюся. Напевно, що більше, що то така площа величезна, і то все люди, люди один до одного, так як сільотка в бочці. Ну і та площа, ціла площа, які представники різних націй світу, вони зцілялися. І це зцілення, і ту благодать, яку вони отримали біля цього провідника Божого, Духом Святим, який є ведений, вони понесли ту благодать у свої народи світу. Це в ювілейний рік. Так будемо молитися за таких провідників, щоб всі наші єпископи і наші священники, а також наш теперішній папа, щоб він став подібним до цього киринейчика, який є прикладом для всіх киринейчиків світу. І щоб ми мали собі за приклад не тільки єпископи та священники, і всі вірники, щоб були тими киринейчиками, які допомагають хрест нести Ісусові Христові і допомагають йому нести через кого? Коли бачить, що хтось впаде під тягарем Христа, він знесилений, він у упадку, стає алкоголіком, ще чимось, то ми помогли не тим, що ми будемо кричати і моралізувати, але постити за нього і молитися, що ми тут учимося робити. І тими киринейчиками тепер нашими військовими, бо вони там випробування страшне перебувають і дивляться смерті в лице.
І це також треба пам'ятати, що в першу чергу тепер вони. І в нашому житті, кого би ми не зустріли, ми зустрілися з Ісусом Христом. І маємо допомогти нести йому хрест. Богородице.
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя.